Що ж, сьогодні в нас е, тема Адвенту. Е, сьогодні ми запалюємо четверту свічку Адвенту, яка символізує мир і ангелів, які стали першими вісниками нашої цієї доброї новини. Їхня місія проста і водночас вона велична. Вони сповістили про народження Спасителя. І я б хотів е, зачитати, що про це говорить Слово Боже. А саме від Луки, друга глава, з восьмого по чотирнадцятий вірш. І ось ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осяяла їх, і вони злякалися страхом великим. І сказав їм ангел: не бійтесь, бо я благовіщу вам радість велику, яка буде всім людям. Сьогодні в місті Давидовим народився вам Спаситель, який є Христос Господь, і це буде вам ознакою. Ви знайдете немовля, сповите, що лежить в яслах. І нараз з'явився з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і сказали: слава на висоті Богу і на землі мир, у людях добра воля. Чому саме ангели? І чому їхнє послання було таким важливим? І що означає цей мир, про який вони сповістили? Давайте сьогодні роздумаємо про це. Знаєте, ангели завжди були Божими посланцями. Вони з'являлися в найважливіші моменти історії спасіння. Згадайте, Гавриїл благослов... благовістив Марії про народження Ісуса. Ангел уві сні говорив Йосипу, щоб він не боявся взяти Марію за дружину. І ось тепер ангели сповіщають пастухам про народження Спасителя. Але звернемо увагу, кому вони несли ту радісну новину. Не царям, не священникам у храмі, а простим пастухам. Людям, яких в очах суспільства не мали якогось великого статусу або значення. Це підкреслює, що Божа любов і надія призначені для всіх, незалежно від нашого статусу якогось. Це для всіх нас. Перші слова ангела були «не бійтеся». Це важливе нагадування для нас. У світі, сповненому неспокою, страхів і невизначеності, Божі ангели приносять мир. Їхні слова «Я благовіщу вам радість велику» вказують на те, що Бог приходить у наш світ не для осуду, а для спасіння, спасіння кожного з нас. І сьогодні ці слова звернені для нас. Ми також часто боїмося майбутнього, втрат, невдач. Але ангели нагадують нам, що народження Ісуса Мир Божий стає доступним для кожного з нас. Ангели проголосили: на землі мир, у людях добра воля. Що це за мир? Це не просто відсутність війни чи конфліктів. Це мир із Богом, який приносить Ісус через своє життя, смерть і воскресіння. Мир з Богом означає, що наші гріхи відпущені. Мир у серці означає, що ми можемо довіряти Богові у найтяжчі моменти. Мир між людьми – це заклик до любові і примирення, які можливі лише через Божу благодать. Адвент нагадує нам, що прийняти цей мир ми маємо відкрити свої серця для Христа. Як це зробили пастухи, які поспішили до ясел. Ангели прославляли Бога. Слава на висоті Богу. Їхня місія не закінчилася цієї ночі. Вони і сьогодні надихають на нас бути вісниками Божого миру. Запалюючи четверту свічку, ми також покликані стати посланцями миру в наших родинах через прощення і любов, в нашому суспільстві через милосердя і справедливість, у світі проголошуючи добру новину про нашого Спасителя Ісуса Христа. Четверта свічка Адвенту нагадує нам, що народження Христа – це не просто подія в історії, а джерело миру для нашого життя. Ангели сповістили цю новину пастухам, а тепер ця радість звучить і для нас. Нехай світло цієї свічки нагадує нам про Божу любов, Його мир і наше покликання бути вісниками цієї новини. Бог нас покликав бути вісниками тої новини і ділитися цією радістю і тим спасінням з інакшими людьми. Що ж, ми запалюємо тоді четверту свічку. Слава Богу. А саме головне, щоб цей вогонь палав в наших серцях, мир вогню, любові і благодаті Божої. Давайте помолимося.